Чим цікаве це місячне затемнення, о, сонячне затемнення? Тим, що воно відбудеться в останньому градусі Дів, і його відчують на собі дуже сильно і діви, і також терези. А затемнення буде піднімати велику кількість важливих питань і на рівні світу, і на рівні нашого з вами життя, і дасть нам можливість перейти у нову якість життя. Але для того, щоб розпочати новий цикл, а на сонячних затемненнях ми завжди розпочинаємо новий виток, новий цикл життя, а тут нам прийдеться з вами провести дуже серйозну роботу над помилками. А справа в тому, що знак Діви відповідає за деталі, за такі, знаєте, от шматочки пазлу, з яких складається повна картина. А знак риби протилежний, там, де у нас буде північний кармічний вузол, який показує нам напрямок розвитку. Риби відповідають за загальну таку велику глобальну мету, мету нашого життя.